Давай, давай. Клювання яке файне. Щойно закинув. О, оце розмір, друзі, гляньте який. Оце плоскірочка. Оце гарний розмір. Гляньте, яка файна. Чудово. Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро. На декілька годин рибалка сьогодні. На першому закиді відізвалась файна за розміром плоскірка. По дистанції, метрів 50, не більше. Стартового закорму я дав небагато, 5 годівничок. По монтажу інлайн, годівничка зараз 90. Повідець я причепив сантиметрів 50 на глаз, діаметру 0,15, гачок 12. Розпочав я з двох опаришів. З насадок сьогодні у мене опариші хробаки та плаваючі насадки. Бачите, рибка відзивається одразу. Смикало, смикало, таке відчуття, як рибка засіла. Перевіримо. Да, рибка є. Плоскірка, але трошки меншого розміру.
Оце вона, походу, і тюкає. Да блін. Зараз. О! По прикормці запарена пшенична крупа і Real Fish лящ шоколад. Сьогодні прикормка чисто така. Вчора їздив на лівий берег за залізничний міст. Просидів я, друзі, годину. Було декілька підсмикунів, і на цьому моя риболовля закінчилась. Ну, можливо, із-за того, що вчора якраз і дощ зривався, погода якась незрозуміла була. Ну, можливо, за цього рибка і не хотіла нормально відзиватись, хто його знає. Ви не думайте, я не рибалю постійно в одних і тих самих місцях. Буває таке, що співпадає, їдеш десь на нове місце, а вона взагалі не відзивається. Є рибка. Знову штовхнули водичку. І знову, друзі, ось така плоскірка. Непоганого розміру така.
Іде якась зміна погоди, навіть заморозки обіцяють. Так що плюс 25-26 вже не буде. Похолодає. Похолодає. Сьогодні, до речі, п'ятниця, 25 квітня. Думав вранці поїхати, але вранці висить дощ. Водички ще більше штовхнули. Клювання яке гарне. Хто там такий? Плоскірка. Ось така. Таранка, друзі, таранка. Бачите, як на очах прям змінюється рівень води. Туди-сюди штовхають її. Так. Дистанція комфортна. Спокійно докидаю, сидячи в точку ловлі. Ну, сьогодні воду ганяють туди-сюди.
Знову, друзі, плоскірка. Туди-сюди штовхають воду. Рибка відзивається, але щось сьогодні дуже багато дрібної. Ловиться в закид і одразу, друзі, відпускаю. Більш-менш нормально в садок, а то хай підростає. Вітерець щось роздувся. Є рибка. Сьогодні щось одні плоскірки. Жодної плітки. І знову ось така, друзі. Ця вже заїла. Непогано так. Нестабільно сьогодні з водою. Але рибка відзивається. Я ж кажу, друзі, з кожного закиду, але дуже багато дрібної. Там три обратно, одну в садок. Ну, сьогодні якось так. Нічого. Головне, що вона відзивається. До речі, спробував і на хробака з опаришем, але, чесно сказати, що по рибі там, ну, суттєво нічого не змінилося за розміром.
Знову дають водичку. І знову ось така, друзі, плоскірка. От, друзі, і роздулося. Це капець. Ну і вітер. Я не знаю, якщо будуть сильні поміхи, я вибачаюсь. Але рибка ловиться, друзі. Ось така плоскірочка. Друзі, ну погода просто, самі бачите, який вітер роздувся. Але рибка ловиться. Ловиться в закид. Блін. На завтра вітер такий висить. Ну, на вечір щось я не бачив, щоб такий сильний був. Годівничка ще не вимилась. Ну, ось така плоскірочка ловиться на таранку. На таранку. Добре, добре, друзі, що хоч дистанція невелика.
Ось така, друзі, у нас з вами вийшла сьогодні вечірня риболовля. Роздувся сильний вітер, великі хвилі. Але рибка, я вам хочу сказати, сьогодні чудово відзивалась. Практично з кожного закиду. Було багато дрібної, але десятка півтора на таранку більш-менш непоганого розміру я собі назбирав. Все, друзі, почну збиратись, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді!